Доброго дня. Вся слава належить Богу. До вашої уваги кросовки Dinablast три, пробігши тисячу шістсот з чимось кілометрів. Це в мене вже давно було почалося, десь після тисячі кілометрів, чи скільки, не пам'ятаю. Це у мене почалося десь на тисячу чотириста кілометрах. На тисячу п'ятсот кілометрах вже тут зацепки появляються, так якби щось хоче появлятися. Не говорячи про це во, що і твориться, що воно посідало, дивіться, як сильно. Так, стільки я вже поміняв, від нового поставив від Діна, е, цих новобластів. А це є Дінабласти. Е, коли зараз потепліло, почало плюс тридцять градусів, підошва стала трошки м'якіша, але все одно по комфорту бігу вони не зрівняються, ці Дінабласти треті з новобластами четвертими або новобластами другими, які мені ці дві модельки дуже добре зайшли. Ну, як видите, тут після тисячі шестисот кілометрів стерто, тут починає трошки вириватися. Тут проявляється моя ця, це зовнішня частина, якраз знаружи йде. Ведмежа походка, це воно отако має бути. Отак, правильно. І воно супінація, от воно тут починає стиратися. Тут якийсь камінь забився, я його витягував, витягував, він все одно це те же саме робить. Так, постараюсь до них добігати, думаю, що з Дінабластами я буду закінчувати, а буду, так як попробував ліпше, новобласти, буду старатися бігати в новобластах. Все, що дотерплю, не знаю, до двох тисяч кілометрів, напевно, пробую добити, а потім буде видно. Отак, кросовки непогані. Зараз сонце в жару стали вони м'якіші. Правда, багато не бігти буде жарко. М'якіші, за того, що і підошва стається м'якішою. Порівняно з тим, коли бігаєш при плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Так, вся слава належить Богу. Пам'ятаємо, що Ісус Христос є перемога. Це був така, типу, відеоотчет для самого себе, можливо, навіть навіть скільки кросовки, які витримують. Ну, вони після келенджів ліпші, ніж келенджі, скажу. Чим. Після них вже йдуть це Дінабласти, після них йдуть вже по м'якості новобласти. Хотів би попробувати також і супербласти, але вони надзвичайно дорогі, мені не хватить грошей. Добре, вся слава належить Богу, Ісус Христос є перемога.